У селі Криничне Болградського району зберігається давній родинний обряд, який передають із покоління в покоління. Коли дитина робить свої перші кроки, у родині обов'язково печуть особливий хлібний виріб і роздають сусідам за здоров'я та швидкість малечі. Таку традицію сьогодні підтримує і прабабуся маленької Софійки, господиня Єфросинія Койчева.
Честь правнучка моя, сегодня уже четвертый или пятый день, она уже первые шаги сделала, уже ходит. И в честь этой правнучки, я так помню, раньше так делали, у меня э, дочка, когда родилась, моя мама тоже так делала, пекла, раздавала соседям, обязательно она была соседям, и бежала, чтобы она бежала шустрая, чтобы было, да.
Дитина також швидко бігала.
И всегда вот на три двора, всегда вот резала такие куски, раздавала, носила за здоровье, за внука, за правнучки. Так и мы сейчас.
Для обряду готують особливий хлібний виріб – піту.
Ну, должен с яйцами там, творог, там все, брынза, все смешиваем и как, делаем как рулет.
Свіжоспечений рулет розділяється на три частини. Як зазначають господині, саме бабуся має бігти до трьох дворів, аби поділитися новиною про перші кроки дитини.
Коли дотримуєшся оцих всіх е, традицій, не дають нам розірвати оцю цепь, ну, цепочку оцих отримати, передати, отримати, передати. Оце таке е, дрібниця, але вона в нас ще живе.
Є думка, що такий обряд зберігається передусім завдяки бабусям, які мають можливість проводити багато часу з внуками та правнуками та передавати їм свої вміння та знання.
Я завжди, коли починаю розказувати, я кажу, бабуся була, це від бабусі, від мам ми багато чого побачили, але в них не було часу. Вони працювали, щось там бігали. А коли отак от бабуся, в неї час є, в неї бажання розказати. І до онуків особливе таке відношення. Тому це само передається, от як на мій догляд, через покоління, от від бабусі до онуки. І е, якщо ми зможемо трішки-трішки щось е, зберегти і передати, це просто як подвиг такий буде.
Жінки впевнені, будь-який обряд, виконаний разом, стає великою справою, бо поки є зв'язок між поколіннями, традиції житимуть. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».